ХХ століття знаменується найкривавішими диктатурами в історії. Комуністичні режими Совєтського Союзу і Китаю забрали десятки мільйонів життів власних громадян. Діяльність Гітлера призвела до початку світової бійні, в якій загинуло 60 мільйонів життів. Здавалося б, в 21 столітті після розвалу Союзу і перемоги США у холодній війні таких кровожерливих диктаторів не мало б бути. Проте вони, на превеликий жаль, є. Ця історія про людину, за 24-річне правління якої не було жодного мирного року. Він прийшов до влади завдяки війні. Війною він живив свою владу, і щоб її не втрачати, він розпочинав нові конфлікти. Це історія про людину, яка починала кар'єру в рядах КДБ і мала принизливий позивний «Моль», а зараз кидає виклики світовому порядку і посилає сотні тисяч своїх громадян на війну. Це історія про Владіміра Путіна. Раннє дитинство і початок кар'єри. Існує дві версії народження Путіна – офіційна і неофіційна. За офіційною він народився в Ленінграді в сім'ї селян. Батько Володимир Спиридонович Путін воював у Другій світовій в військах НКДВ. Після війни він працював на заводі. Володимир Спиридонович відзначався агресивною і дивною поведінкою. Одного разу, будучи ще юнаком, він хотів відвідати дівчину, яка йому подобалась. Та дівчина його навіть на подвір'я не впустила. У відповідь на це він узяв вила і почав ламати браму. Під час цього процесу він випадково проколов око дівчині. Вона ледь не загинула, та її вдалося врятувати. На місце втраченого ока вставили скляне. Батьки дівчини почали вимагати одруження. Якщо той відмовить, то загрозили подати до суду. Юнак був змушений одружитись. Саме так батьки Владіміра Путіна зустрілись. Мати Путіна Марія Іванівна Шелемова. Вона пережила блокаду Ленінграду. Після війни працювала санітаркою, двірницею і приймальницею в булочній. Майбутній диктатор мав двох старших братів, які народилися ще в 30-х роках, та вони загинули ще у дитинстві. За другою, неофіційною версією, матір'ю диктатора була жителька Грузії Путіна Віра Миколаївна. Дитина була позашлюбна, її не визнавав її чоловік грузин і вимагав його позбутись. Вона віддала його своїм далеким родичам в Ленінграді, які на той момент втратили двох своїх синів. На підтвердження цієї теорії є кілька аргументів. Та перш ніж ми до них перейдемо, хочемо вам розповісти про наших хороших друзів, які дають можливість створювати відео. Про школу останнього капіталіста. Це місце, де навчають базовим економічним навичкам, поводженню з грошима, інвестуванню, базовим знанням з економіки. Все це ви знайдете на сайті школи. Її навчальні продукти дійсно високої якості. Ви отримаєте доступ до онлайн-лекцій, можливості задавати свої запитання кураторам та викладачам курсів, підтримку та відповіді на усі ваші запитання протягом навчання. Школа останнього капіталіста – це місце, де ви почнете своє фінансове майбутнє правильно.
Всі деталі за посиланням в описі. А ми продовжуємо. По-перше, Володимир Путін схожий на Віру. По-друге, вік офіційних батьків Путіна на момент його народження складав вже понад 40 років. Це ще й за умови, що його батько пережив війну і важке поранення, а мати пережила блокаду. Ці події безумовно зашкодили їх здоров'ю, що могло вплинути на дітонародження. Яка б версія не була правдивою, Путін зростав у Ленінграді. Сім'я жила в злиднях. Владімір Путін банально не мав іграшок. Він згадував, що одного разу переслідував щурів, щоб з ними погратися. Юний Путін часто проводив час на вулиці в колі однолітків. Всі вони були дітьми пролетарів. Там панувала жорстка соціальна ієрархія і діяв принцип сили. Якщо ти сильний фізично, то ти сильний в цілому. Є переможець і той, хто програв. Третього не дано. Цю вуличну науку Путін запам'ятав на все життя і застосовує по сьогодні. Через постійні сутички і розбірки на вулиці з 12 років він почав ходити на секцію із самбо і дзюдо, де здобув значних результатів. За словами самого тирана, після закінчення школи у 17 років він намагався вступити в КГБ, але йому відмовили, адже щоб влаштуватися у спецслужбу, потрібно мати вищу освіту. Він дослухався до поради і вступив до Ленінградського державного університету на міжнародне відділення юридичного факультету. У школі він навчався посередньо і не вирізнявся значними результатами. Його вдалий вступ пов'язують із здобутками у спорті, через які кафедра фізвиховання сприяла його прийняттю. В університеті він вперше зустрівся з Анатолієм Собчаком, на той час викладачем в його університеті. Ця людина ще відіграє важливу роль у становленні Путіна на шляху до влади. Після закінчення університету у 1975 році Путін таки вступив до КГБ. Тоді ж пройшов курси в 401-й школі КГБ в місті Охта і отримав молодше офіцерське звання. До 1977-го займався розслідуванням справ, пов'язаних з дисидентами, а після перейшов у контррозвідку. У 1979-му пройшов річний курс перепідготовки у Московській вищій школі КГБ. Після цього далі працював в попередньому відділі. У 1985-му пройшов ще один курс в інституті КГБ імені Андропова і був відправлений в союзну до СРСР Німецьку Демократичну Республіку в місто Дрезден. Офіційно він обіймав посаду завідувача будинку дружби СРСР в Дрездені. Така посада дозволяла йому не привертати до себе зайвої уваги. Там він відповідав за зовнішню розвідку, вибудовував мережу з агентів і інформаторів, налагоджував зв'язки з місцевою спецслужбою Штазі, вербував іноземців з західних країн. За деякими даними, з ним співпрацювали члени західнонімецького ультралівого угрупування РАФ і низка неонацистів Західної Німеччини. Колишній німецький агент спецслужб Клаус Цухольд, який працював з Путіним, згадував про нього журналістам. Вперше він познайомився з Путіном у 1985 році на поліцейському футбольному матчі. Обоє співробітників одразу знайшли спільну мову, і німець запросив його на свою заміську дачу. Дача знаходиться поблизу бази радянських військ, і в них відбулося декілька розмов щодо радянської армії.
За словами Цухольда, Путін зневажав радянську армію, адже ті, хто програвали війну в Афганістані, таким чином проявляли слабкість. За словами німця, він в цілому не міг терпіти любого прояву слабкості. У своїй діяльності він був грубий, покладався радше на силу, аніж на обережність чи розум. Одного разу Цухольд навіть зробив донос на колегу, адже той своїми діями наражав на небезпеку підлеглих. Наприкінці 80-х країни соціалістичного блоку почали втрачати силу. Путін отримав додаткову роботу. Він мав спостерігати за демократичними змінами в НДР і звітувати своєму керівництву. Поступово ситуація погіршилась. Східну Німеччину лихоманило. Люди все більше переставали боятися всюдисущого штазі й репресивного апарату. Ці заворушення на власні очі бачив сам Путін. Після повалення Берлінської стіни протестувальники намагалися штурмувати офіс штазі в Дрездені. Там перебував Путін. Працівники офісу попросили допомоги в радянської армії, та їм відмовили. Ця подія сильно вдарила по майбутньому диктатору. Силовий апарат його держави проявив слабкість. Він не міг цього перенести. За час своєї роботи в Німеччині він зміг налагодити зв'язки з багатьма впливовими німцями, зокрема членами спецслужб. В майбутньому вони сприятимуть і підтримуватимуть Путіна і його політику щодо Німеччини. Саме ці зв'язки сприяли нечіткій позиції Німеччини щодо російської агресії проти України у 2014 і 2022 роках. Після об'єднання Німеччини Путіна було відкликано назад. Він повернувся до Ленінграда і влаштувався до свого рідного університету. Там він займався протидією студентським активістам і вербуванням молодих людей в КДБ чи в якості інформаторів. В той період він відновив і поглибив свої зв'язки з Собчаком. Влітку 1991 року Анатолія Собчака обрали мером. Він шукав людей собі в команду, і одного разу він зустрів свого колишнього студента. Собчак так згадував цю подію. І якраз мені потрібен був помічник, спочатку навіть на громадських засадах, зі знанням мов, зі знанням ситуації. Ось він мені сказав, що працював за кордоном, і це мене привабило. Спогади про нього як про студента були найпозитивніші, і я його запросив. Спочатку він працював, навіть поєднуючи обов'язки, тому що тут він був на громадських засадах, а там ще продовжував працювати. А через місяць-два він вже повністю перейшов на постійну роботу. Спочатку помічником, а потім дуже швидко став заступником. Риси його характеру дозволяли будь-яке доручення, будь-яке завдання виконувати дуже чітко, сумлінно, а головне з ініціативою і з досягненням хороших результатів. Путіна було призначено на посаду голови комітету з зовнішніх зв'язків вже перейменованого Санкт-Петербурга. Він відповідав за налагодження зв'язків з іншими містами і потенційними іноземними інвесторами. Колишній голова Ленінградської міськради також згадував про Путіна як про працездатну людину, яка виконувала не тільки паперову, але й фактичну роботу, пов'язану з людьми.
Через свої зв'язки в службі він діставав інформацію про відвідувачів Собчака. Сам він, за словами чиновника, був доволі мовчазним, холоднокровним і спокійним. Обійнявши постійну посаду, він почав брати на роботу своїх товаришів по колишній службі в КДБ. Паралельно діяльності в мерії він почав власну справу, пов'язану з криміналом. Зокрема, він активно співпрацював з Тамбовською бандою, яка займалася переправкою наркотиків з Афганістану через Петербурзький морський порт. Також Путін замішаний в низці корупційних скандалів. Зокрема, він займався забезпеченням харчових продуктів для міста в обмін на сировинну продукцію. Сировину продавали за заниженою ціною, а продукція, відповідно, куплялась за завищеною ціною. Угоди щодо такого обміну укладали з компаніями-одноденками з порушенням правил оформлення договорів. Петербург зазнав збитків у 122 мільйони доларів. За час діяльності в Санкт-Петербурзькій мерії він встиг набрати впливу. У 1994 році його призначили першим заступником голови уряду Санкт-Петербургу, де він відповідав за співпрацю мерії з силовими структурами і громадськими організаціями. Ця посада допомогла йому ще більше збільшити свій вплив і зв'язки, адже він відновив та збільшив свою комунікацію з силовиками, які згодом сприятимуть йому на шляху до влади. Така ідилія тривала до 1996 року. Коли Собчак програв вибори, Путіна запросили на роботу до Москви. Там він обійняв посаду заступника керівника справами президента РФ Павла Бородіна. Путін відповідав за повернення майна й коштів колишнього Союзу до РФ. Мова йшла про надзвичайні за розмірами кошти. На цій посаді він зміг познайомитися з найбагатшими людьми Росії, що також допомогло йому у майбутній гонці за владу. У 1997 році його призначили одразу на дві посади: заступником голови адміністрації президента і головою головного контрольного управління президента. Вже через рік, у липні 1998-го, його призначили головою Федеральної служби безпеки. Він очолив орган, у якому пропрацював більшість свого життя. В цілому, логіка зросту Путіна водночас проста, але дієва. Він встановлював зв'язки з впливовими людьми, які допомагали йому зростати в кар'єрі. Внаслідок цього його брали на вищі посади. Там він встановлював нові зв'язки з ще більш впливовими людьми і так аж до президентського крісла. При тому він не забував про своїх старих друзів, яких він тягнув у вищі кола за собою, що гарантувало йому лояльність з їхнього боку. Російська Федерація в 90-х. Тут варто відірватися від біографії самого Путіна і розглянути контекст його становлення. В 90-х роках Росія зіткнулася з серйозними проблемами. Її економіка лежала в руїнах, а окремі регіони, як от Чечня, від'єднувались або намагалися це зробити.
Влада погрузла в корупції і бездіяльності. Борис Єльцин, тодішній президент РФ, все більше звертав увагу не на державні справи, а на рюмку горілки і гуляння. У 1996 році росіяни підписали Хасавюртівську угоду. Вони визнали незалежність Чечні. Це було шоком і приниженням для Росії. Їхня псевдовелика країна програла війну з країною розміром з Тернопільською областю. Все було настільки погано, що частина жителів були на межі голоду, і американцям в черговий раз довелось допомагати горе-могутній державі. В суспільстві з'явився запит на сильну владу, яка зможе приборкати кризу і свавільних кавказців. Вічно п'яний і хворий Єльцин розумів, йому не протриматись при владі. Він вирішив поставити наступника, який би гарантував йому і його оточенню безпеку. Спочатку розглядались інші кандидатури, але вони не викликали довіри або були чиновниками ще радянських часів. Вибір пав на молодого й амбітного голову ФСБ Путіна. 9 серпня його було призначено прем'єр-міністром РФ. Першим рішенням на посаді стала спецоперація проти чеченців, які кілька днів тому вторглись на територію Дагестану. Операцію транслювали на всіх федеральних каналах. У вересні цього ж року відбулись теракти на території Росії. В повітря злетіли багатоповерхові будинки, зокрема в Москві. Загальна кількість жертв склала 300 осіб вбитими і понад 1500 пораненими. Російські ЗМІ звинувачували у цьому чеченців, проте стався один випадок, який міг дискредитувати і, відповідно, покласти край амбіціям Путіна. У Рязані жителі одного з будинків виявили вибухівку у своєму підвалі. Вони звернулись до міліції. Хтось із жителів згадав про те, як бачив, що двоє незнайомих людей заносять невідомі мішки у підвал. Через 1,5 дні цих людей було затримано. Це були офіцери ФСБ. Проте у справу швидко втрутились вищі чини і зам'яли справу, сказавши, що у мішках був цукор, і співробітники проводили навчання. Ці вибухи остаточно розв'язали руки Путіну розпочати війну в Чечні. Російські війська вторглись в Чечню і розв'язали війну, яка затягнулася на 9 років. Путін створив собі образ непримирного борця з терористами, який готовий вдатися до жорстких методів. Ефект від цього посилився ще й повною некомпетентністю пристаркуватого Єльцина. Таким чином, диктатор розв'язав свою першу маленьку переможну війну, щоб прийти до влади. У зверненні на новий 2000 рік Єльцин оголосив, що йде у відставку. Виконуючим обов'язки президента став Путін. Вже весною 2000 року він виграв вибори. Перше, що він зробив на своїй посаді, це підписав закон про недоторканність минулого президента та його сім'ї. Проте цей указ не врятував російських олігархів. Вже в перший рік його правління спецслужби почали пресувати всіх, хто не присягнув йому. Під тиск попали Ходорковський, Борис Березовський, Володимир Гусинський. Паралельно із тим почався тиск на незалежні ЗМІ, які контролювали вищезгадані олігархи. Відомі телеканали ОРТ і НТВ перейшли до власності держави чи її компаній. Поступово влада стала концентруватися в його руках.
Він провів до вищих чинів своїх старих друзів і колег по секції з дзюдо, роботи КДБшником в СССР і Німеччині, своєї команди в Петербурзі. Всі вони були лояльні до нього, адже це він привів їх до кормушки. Його президентство припало на ріст цін на нафту. Відповідно, Росія змогла більше заробляти коштів від продажі енергоносіїв. Це сприяло не тільки покращенню внутрішнього становища в РФ і, відповідно, зміцненню його влади, але й дало можливість впливати на інші країни. РФ почала активно втручатися в внутрішні справи пострадянських країн, зокрема й у справи України. Першим дзвіночком конфлікту стала боротьба за острів Тузла осінню 2003 року. Тоді, за наказом Путіна, було висунуто претензії на український острів Тузла, який колись був косою. Його передали разом з Кримом у 1954-му. Україна і Росія почали стягувати в регіон війська. Був невеликий ризик початку війни, та тодішньому президенту України Леоніду Кучмі вдалося переконати Путіна відступити. Він поставив йому ультиматум. Якщо росіяни наблизяться до дамби на відстань 100 метрів, то українці відкриють вогонь на ураження. Тоді Путін відступив, але не відмовився від ідеї окупації пострадянських країн, лише перейшов до гібридних засобів. Росіяни почали активніше фінансувати різноманітні проросійські організації в Криму, Білорусі, Грузії та Молдові. Вони активно втручалися у президентські вибори України в 2004-му. Путін поступово готувався повернути ці землі собі. Цю ідею реваншу Путін оголосив офіційно у 2007 році на промові у Мюнхенській конференції. Він відкрито розкритикував сучасну систему міжнародних відносин і заявив, що Росія не погоджується на них. Це був відвертий плювок в сторону НАТО. Його каденція закінчилась у 2008 році. Він вирішив не балотуватися в президенти, натомість поставити свою людину – Дмитрія Медведєва. Сам же Путін обійняв посаду прем'єр-міністра. Свою промову в Мюнхені Путін реалізував вже через рік. Влітку 2008 року Росія відкрито вторглася в Грузію. Не отримавши жодної відповіді від Заходу, він зрозумів, що можна підвищувати ставки. Паралельно цьому у 2009 році Росія офіційно завершила контртерористичну операцію в Чечні. Керувати нею поставили рід Кадирових, які зрадили своїх і пішли на угоду з росіянами. Путін пробув прем'єр-міністром до 2012 року. Тоді він висунувся кандидатом від «Єдиної Росії» на пост президента і виграв, набравши 63% голосів. Цікаво те, що в Чечні за нього проголосувало майже 100% виборців. <laughs> Воістину демократичні вибори. Фальсифікації виборів обурили опозицію, і вони організували значні протести проти влади. Відбулись жорстокі, по мірках РФ, протистояння з міліцією. Ці події вплинули на Путіна. Можливо, він згадав події протестів в НДР і згодом розвал Союзу. Він зрозумів, що, попри все, він може втратити владу. І у нього розвинулась параноя.
Тоді він посилив пропаганду й політичні репресії. На той момент його рейтинги не були високими. Проте йому поталанило. У 2013 році в Україні розпочалася Революція Гідності. Путін отримав можливість розв'язати чергову маленьку переможну війну. Почалась потужна накрутка в ЗМІ Росії про майданутих фашистів, про переворот і прихід хунти до влади. Росія почала готуватись до вторгнення. Агресія Росії почалась з окупації Криму 20 лютого 2014 року. Весною цього ж року на сході і півдні України почались масові проросійські заворушення. Їх проводили організації, які фінансувались урядом РФ ще з нульових років. Вже наприкінці весни почались бойові дії на сході України. Паралельно тому Росія підтримала режим Башара Асада в Сирії, де тривала громадянська війна. За цю підтримку він зміг розміщувати свої війська на Близькому Сході, що ще більше дестабілізувало регіон. Не обмежився цар Росії і Близьким Сходом. РФ почала надавати підтримку різноманітним диктаторам в Африці, Південній Америці й Азії. Паралельно цьому РФ фінансувала різні радикальні групи й партії в Європі, щоб дестабілізувати європейські країни. Путін цілеспрямовано сіяв хаос у світі, щоб посилити свої позиції. Агресія проти України значно підвищила рейтинги Путіна. Завдяки ній він зміг зміцнити свою владу і створити образ зовнішнього ворога в образі Заходу й України. Це дозволило ще більше посилити репресії. Зокрема, у 2015 році показово перед Кремлем було вбито Боріса Нємцова, який виступав проти війни. Винних так і не встановили. Почали нівелювати будь-який прояв опозиційності. Росія перетворилась на СРСР часів Сталіна, культ якого знову відновили в цей період. Опозиціонерів діставали навіть за кордоном. У 2018 році в Британії було отруєно родину Скрипалів. Реалізаторами були агенти ФСБ, яких вдалося викрити. За вибори 2018 року Путін міг вже не переживати. Вся опозиція була посаджена або емігрувала. Залишилась тільки кишенькова у вигляді Навального. Путін став повноцінним царем на Росії. Єдине, за що він міг переживати, це своє здоров'я і наближення старості. Це відобразилось під час пандемії ковіду. Спочатку він пропав з виду, згодом з'являвся, але дотримуючись максимальної обережності. Черговим везінням Путін вважав обрання Володимира Зеленського президентом України. Він вважав, що зможе схилити Україну на виконання своїх вимог. Було проведено низку переговорів. Не знайшовши миру в очах Путіна, Зеленський не пішов на зустріч диктатору. РФ почала готуватись до вторгнення. З березня 2021 року на кордоні з Україною почалось накопичення сил.
Через рік почалось втручання. Владімір Путін безсумнівно залишив слід в історії людства. Марячи подвигами Петра І, Йосипа Сталіна і так званих великих правителів Росії, він розпочинав війну за війною з метою відновлення гегемонії Росії у Східній Європі та світі і збереження своєї влади. Він не рахується з життями людей, зокрема власних громадян. Це показова історія, коли дитячі травми впливають на все подальше життя людини.